Прихильники криптовалюти кажуть, що переваги криптовалюти полягають в тому, що перше, криптовалюта децентралізована. Друге, що існує обмежена кількість криптовалюти. Третє, що уряд не може контролювати криптовалюту і що її не з'їдає інфляція, як інші традиційні валюти. Критики кажуть, що як інвестиція криптовалюта не виробляє грошових потоків. Як валюта вона повільна в використанні. Криптовалюта широко використовується злочинцями для відмивання брудних грошей. І один з найпоширеніших аргументів – це те, що неможливо хоча б приблизно вирахувати її вартість, оскільки криптовалюта нічого не виробляє. Хто тут правий? Чи варто нам інвестувати в криптовалюту? Сідайте покомфортніше і поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Коли ми обговорюємо криптовалюту, найголовніше, що потрібно зробити, це відокремити технологію блокчейн від так званих валют. Хоча поки немає широкомасштабних застосувань блокчейна, я думаю, що вони скоро прийдуть. Я не фахівець з технологій, але наскільки я розумію, блокчейн дійсно крута і корисна технологія. Однак тільки тому, що технологія корисна і має багато застосувань і широко прийнята, це не означає автоматично, що ви можете використовувати її для створення справжньої валюти. Наприклад, є компанія Venmo, що належить компанії PayPal. Це дуже корисна технологія, яку багато американців використовують щотижня або навіть щодня. Однак вигоду від використання Venmo технології отримує компанія PayPal, і це не приводить до звищення вартості долару або якоїсь іншої валюти, з чим Venmo працює. Тому важливо відокремити технологію від валюти. Одна з найпоширеніших критик криптовалюти полягає в тому, що криптовалюта нічого не виробляє. Коли ви купуєте акції, наприклад, акції компанії Tesla, ви купуєте частину компанії, яка виробляє автомобілі, які продаються за реальні гроші. І таким чином Tesla генерує грошові потоки. До речі, це не рекомендація купувати акції Тесла. Це всього лише приклад. Криптовалюта сама по собі не генерує грошових потоків. Ціна криптовалюти залежить не від майбутніх грошових потоків, які згенерує криптовалюта в майбутньому, а від того, скільки людей хоче з різних причин цю криптовалюту купувати. І все. Наприклад, якщо ніхто не хоче купувати ваші акції, бізнес все одно заробляє гроші в будь-якому випадку. Якщо ніхто не хоче купувати, наприклад, вашу ферму, ваша ферма, як і раніше, збирає врожай. Але якщо ніхто не хоче купувати ваш біткоін, він нічого не вартий. З іншого боку, якщо всі хочуть купити біткоін з будь-якої причини, він стає дуже цінним в очах інших. Ось чому люди, які володіють криптовалютою, голосно говорять про те, що вони нею володіють. Їм потрібно, щоб інші теж купували криптовалюту, щоб ціна пішла вгору. Але це не скасовує те, що сама по собі криптовалюта нічого не виробляє і не генерує грошових потоків. Ось що сказав про криптовалюти Уоррен Баффет, один з найуспішніших інвесторів у світі. Він сказав: криптовалюти в основному не мають ніякої цінності і не виробляють нічого. Вони не розмножуються, вони не можуть послати вам грошовий чек. Вони нічого не можуть зробити. І ви сподіваєтеся, що хтось інший прийде і заплатить вам більше грошей за них пізніше. З точки зору вартості – нуль. Важко з ним не погодитися. В мене є особисте правило. Я не інвестую в те, чого не розумію. Я б вам радив робити те ж саме. Партнер Уоррена Баффета Чарлі Мангер сказав наступне. Криптовалюта не є валютою, не є товаром і не є цінним папером. Замість цього це контракт на азартні ігри з майже 100% ймовірністю виграшу для власників казино. Очевидно, що США повинні ухвалити новий федеральний закон, який запобіжить цьому. Давайте тепер поговоримо про те, чому криптовалюта – це головний біль для уряду США. Наприклад, ми знаємо, що Китай заборонив всі транзакції в криптовалюті. Є ризик, що США зробить те ж саме. Справа в тому, що одним з найбільших активів уряду США в його арсеналі є долар США, який є світовою резервною валютою. Контроль над нашою власною валютою в США дає нашим політикам можливість робити обіцянки, але їх не виконувати реально, а просто друкувати або позичати гроші для оплати цих обіцянок. Ми в Америці нарощуємо дефіцит в трильйони доларів, тому що уряд США має можливість друкувати долари. Уряд і політики не віддадуть цю можливість без бою.
Криптовалюти представляють собою явну і справжню небезпеку для долара США. Тому я думаю, що існує висока ймовірність того, що уряд США заборонить використання крипто як валюти. І це, звичайно ж, інвестиційний ризик. Але це не означає, що криптовалюта не буде йти вгору, або вона може піти вгору, або може піти вниз. Я не знаю. Це не означає, що деякі люди не зароблять гроші на цьому. І я навіть не кажу вам не купувати криптовалюту. Але пам'ятайте, що ви не інвестуєте, ви граєте в азартні ігри. Так що, якщо ви хочете грати в азартні ігри, відчувати адреналін, будь ласка, це ваше право насолоджуватися. Просто пам'ятайте, коли ви йдете в казино в Лас-Вегасі, ви не берете всі свої заощадження і не позичаєте у всіх, у кого тільки можна. Якщо тільки ви не дегенеративний азартний гравець, у кого є проблема з залежністю. Якщо у вас є хоча б якийсь здоровий глузд, ви знаєте, що ви в казино, в місці, де люди веселяться, грають в азартні ігри, п'ють шампанське, де ви чуєте нескінченне кільце ігрових автоматів і ви не можете <laughs> легко знайти вихід. Розумна людина буде брати в Лас-Вегас тільки стільки грошей, скільки вона може дозволити собі втратити. Те ж саме з криптовалютою. Навіть якщо ви купуєте її на платформах, які нагадують ваш брокерський рахунок, для багатьох людей раптом криптовалюта конкурує не з їхнім гаманцем в Лас-Вегасі, а з їхнім 401-м пенсійним планом. Це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно, і моя порада – грайте тільки з такою кількістю грошей, яку ви можете дозволити собі втратити. Але пам'ятайте, навіть коли ви виграєте, насправді, особливо коли ви виграєте, ви не інвестуєте, ви граєте. І тому підходьте до інвестицій в криптовалюту як до поїздки в Лас-Вегас. І ще один момент. Будь ласка, не станьте жертвою шахрайства. Люди іноді звертаються до мене і кажуть, що хтось запропонував їм заробити гроші на криптовалюті. Вони вклали певну суму через якусь ліву контору, і через якийсь час їм показують, що нібито вони заробили дуже-дуже гарну суму. Однак, для того, щоб вивести ці гроші, їм кажуть, що вони нібито повинні сплатити податок. Це шахрайство. Звісно, якщо вони заплатять нібито податок, то вони не побачать ніяких грошей. Так що будьте обережні і не ставайте жертвою шахрайства. Тому, якщо ви вирішите інвестувати в криптовалюту, будь ласка, інвестуйте тільки в надійних, легітимних місцях. Але я хотів би закінчити з гумористичною нотою. Давайте подивимося відрізок невеличкого відео.
Apple stock is worth money because Apple makes $1,000 phones that everyone buys and then drops in the toilet.
Акції Apple коштують грошей, тому що Apple виробляє телефони за $1000, які кожен купує і потім упускає в унітаз.
But Dogecoin recently rallied to be worth more than the market cap of Ford and Kraft Foods, and it has no product and no workers. It's just Easter Bunny cartoon cash.
Dogecoin останнім часом зріс вартістю більше, ніж ринкова капіталізація Ford і Kraft Foods разом взятих. І в нього немає продуктів, немає робітників, це просто валюта пасхального кролика з мультфільму.
I've read articles about cryptocurrency, I've had it explained to me, and I still don't get it, and neither do you or anyone else.
Я читав статті про криптовалюти, мені пояснювали, і все одно я не розумію, і ви не розумієте також. І всі інші не розуміють також.
Хочу закінчити ще однією цитатою Уоррена Баффета. Бажання брати участь у чомусь, що здається легкими грошима, це людський інстинкт, який був випущений. Люди люблять ідею швидко розбагатіти, і я не звинувачую їх. Цей інстинкт настільки людський, що коли випущений, його не можна повернути назад в пляшку. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо у вас є фінансові питання, то, будь ласка, запишіться на безкоштовну консультацію по посиланням внизу. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і поділіться цим відео зі своїми друзями, які також можуть отримати від нього користь. І не забудьте підписатися на мій канал, де ви дізнаєтеся, як реально стати фінансово незалежним. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.